Дякую, пане.
Це військовослужбовець Денис із Маріуполя. Сьогодні він отримує сертифікат та ключі від нової квартири, де мешкатиме його родина, дружина та двоє дітей.
Це дуже велика радість. <laughs> Це кусочек счастья у меня на ладони. Слезы на глазах наворачиваются, потому что наконец-то вот свой, свой уголочек, где, ну, можно просто вот э, прийти, и, ну, здесь моя семья, здесь вот теперь дом вот мой, ну, мой маленький Мариуполь.
Чоловік повномасштабне вторгнення зустрів на фронті, а дружина та діти у рідному Маріуполі.
У них была одна цель э, попробовать выйти. Они выходили пешком, она с двумя детьми, э, выходили пешком в сторону Бердянска.
Додає, у травні двадцять другого дружина із дітьми евакуювалася до Дніпра. Спочатку жили у знайомого волонтера, згодом стали в чергу і отримали оселю на базі соціального житла «ЯМаріуполь. Затишок».
Они уже, по-моему, стали днепрянами за эти три года, потому что э, у них поменялось мировоззрение, они, э, ну, они прям, прям Днепр.
Отримав ключі від нової оселі і Олександр з дружиною. До Дніпра із Маріуполя переїхали тридцять першого березня двадцять другого року. Каже, те, що пережили у рідному місті, прагне не згадувати.
У дворі готували їжу, я і два сини. Добре, що невістка пішла додому в цей час. Готували, впала в дворі бомба. В наш будинок влучила раз, два, сусіда вбила одразу.
Радіє, що дочекався черги на отримання житла.
Це, звичайно, дуже добра справа. Це, звичайно, ми зайшли і маємо свій куток.
двадцять другого серпня двадцять п'ятого року сертифікати на нові оселі у центрі соцжитла отримали тридцять п'ять родин з Маріуполя.
Складна ситуація, в якій опинився Маріуполь і жителі, дає нам поштовх до того, що ми потрібно нам єднатися. Тому ця споруда, яка за моєю спиною, зробить все, і ми зробимо все, щоб ви себе відчували комфортно. Це разом з Дніпровською громадою.
Також на базі соціального житла для маріупольців двадцять другого серпня міністр соцполітики разом з міським головою Дніпра відкрили перший в місті центр життєстійкості, що став частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініційованої Оленою Зеленською.
Сама концепція центру життєстійкості виходить з її назви. Це про те, яким чином повернути впевненість людей, впевненість людей в завтрашньому дні.
У центрі життєстійкості працюють психологічні та дитячі кімнати, спортивна зала та коворкінг. Він стане місцем підтримки, відновлення та єднання для українців. Роман Михальчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини Дніпро.